Чутки абсолютно мають ґрунт. І що цікаво, підійшли до мене сьогодні друзі і кажуть: «Андрій, це правда?» Кажу: «Що?» Кажуть, що ти йдеш з комісії. Дійсно, кажу, правда. Я би це питання скоріше поділив навіть на дві частини. Перше – партійна складова. Все-таки не будемо забувати, я є член партії «Батьківщина», голова фракції, керівник партійної організації в місті Тернополі. І як партійно слухняний член партії, звичайно, буду виконувати завжди те, що партія говорить. Юлія Володимирівна сьогодні розуміє ті ризики, які є. Готуємося до наступних виборів. Час їх важко сказати, коли буде, але, звичайно, ті ризики зайві, які сьогодні з'являються, знов-таки, це керівництво складними, я б сказав, комісіями земельними, які завжди дотикаються до таких питань, які не завжди однозначні. І через то ті ризики, звичайно, керівник партії пробує забрати, це виправдано. І тому я буду виконувати то розпорядження вищестоящого партійного керівництва щодо складання повноважень голови комісії. Про що заяву я вже подав на голову міста Сергія Віталійовича, що я прошу на наступній черговій сесії, я очікую, що це буде в кінці серпня, поставити питання про складення мною повноважень голови комісії. Друга складова, не менш важлива складова, це, я вважаю, а от судячи з мого досвіду роботи, я бачу, робота комісії більше стала декларативний характер носить. Чому? На сьогодні рішення комісії має рекомендаційний характер. Це не є вказівка для пленарного засідання, для депутатів, як саме вони мають голосувати. Комісія – це місце, джерело, звідки кожна фракція черпає достеменну інформацію, таку ретельну інформацію по кожному питанню. І, скажімо, моє завдання як голови комісії було основне – це зробити роботу комісії прозорою. До нас приходили журналісти, прямі ефіри знімали це все. Люди вільно висловлюються, приходять депутати з інших комісій вільно, я ніколи цього не забороняв і завжди підтримував. Крім того, всі бажаючі, всі вільні мають доступ. Це одна сторона питання. Друге, всі питання, які йдуть на комісію, вони завжди обговорюються. Не було жодного питання, коли я блокував, не розглядав, і таким чином питання не могло рухатись далі. Всі питання однозначно підтримує їх комісія, не підтримує, вони всі йдуть на сесію. А вже в сесійній залі, звичайно, депутати повинні визначатися. Можу сказати, що свою роботу на комісії я оцінюю, скажімо так, мені за неї не соромно. За короткий час, в кілька місяців, звичайно, з допомогою Тих, хто цього хотів. Я б зумів осягти той мінімум, який потрібен для того, щоб депутат міг орієнтуватися в цих земельних питаннях, приймати рішення певні. І дуже сподіваюся, що після мого переобрання на голову комісії прийде людина достойна, яка продовжить традиції прозорості, традиції того, що комісія надалі не буде тим місцем, яке дає підстави для нехороших чуток. У нас є дуже багато хороших, достойних депутатів комісії. Я думаю, що все буде нормально. От. Затим, думаю, що питання буде позитивно розглянуто на черговій сесії. Я зможу скласти повноваження, залишаючись членом знов-таки земельної комісії для того, щоб продовжувати моніторинг цих питань. А далі комісія продовжить свою роботу, і ми успішно будемо рухатись далі.